Я вітаю всіх, хто зголосився сьогодні взяти участь у нашому круглому столі. І буквально два слова хочу сказати про Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. Це не просто є один із найбільших за обсягами зберігаємих документів Державний архів України. Його архівні фонди сукупно налічують понад 2 мільйони 200 тисяч архівних справ. Це архів, який комплектується документами вищих і центральних органів влади. Серед наших фондоутворювачів Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Офіс Президента України, міністерства, державні служби, агенції, інспекції. Останніми роками у зв'язку з реорганізацією багатьох органів влади, які увібрали в себе підвідомчі територіальні органи і установи і стали однією юридичною особою, архів, відповідно, теж поширив свою юрисдикцію на всю територію України. Архівні фонди, які зберігає ЦДАВО України, репрезентують історію України ХХ століття, початку ХХІ століття і надають нам можливість досліджувати історію Української Центральної Ради, Української держави гетьмана Скоропадського, Української Народної Республіки часів Директорії, радянський період, а також органи уряду УНР в екзилі. І, звісно, вже діяльність органів влади часів Незалежної України. Отже, в усіх проявах наш архів, ми би сказали, є архівом владних структур, архівом влади. І ми, виходячи з цього, свого часу почали готувати такий збірник документів, який за пропозицією тих попередньої директорки архіву, кандидата історичних наук Наталії Маковської, назвали «Архів влади». А тепер ми зійшлися на думці, що темою нашого круглого столу теж може бути тема «Архів влади: минуле, сьогодення та кібермайбутнє». Чому кібермайбутнє? Тому що наша історія, як загалом історія всього людства, зараз переживає такий процес трансформації від паперу до цифрового цифрової реальності, і в органах влади утворюються електронні документи, запроваджується електронний документообіг, багато чого оцифровується. Звісно, що архіви будуть приймати ці електронні документи. Та й самі архіви зараз теж стають більш сучасними, вони цифровізуються в плані і техніки, якою ми користуємося, і того, що ми ведемо таку широкомасштабну роботу з оцифрування паперових документів і надання їх у відкритий доступ нашим дослідникам. А мета нашого круглого столу полягає не лише в тому, щоб обговорити історію нашого архіву або його архівні фонди. Ця мета не є настільки академічною, вона є більше популяризаторською сьогодні. Це така свого роду піар-кампанія в позитивному сенсі нашого архіву. Проводимо ми круглий стіл з нагоди Міжнародного дня архівів, і міжнародна спільнота проводить всі свої заходи цього року під гаслом «Кіберархіви». І ми сьогодні, обговорюючи всі ці проблеми, залучили до нашого круглого столу і науковців, запросили, дослідницька робота яких пов'язана безпосередньо з ЦДАВО України, і наших фондоутворювачів, і медійників. І це дуже цікаво говорити з медійниками і бачити їх погляд на серйозні архівні документи, на те, як в медійному контексті можна їх презентувати не лише суто професійній спільноті істориків, а і широкій громадськості.